Олександр Довженко Воля до життя. Скажи мені, друже, спитав я армійського хірурга Миколу Дудка, ось ти працював на фронті півтора майже року. Ти різав сотні людей. Тисячі. Спокійно поправив мене хірург. Тисячі. Я заплющив очі, намагаючись уявити собі страждання. Зойки тисячі людей, тисячі благальних очей. О, скажіть, докторе, скажіть, який величезний труд, яке напруження всіх почуттів, подумав я вголос. Звичка. Так? Можливо. І ще скажи мені, коли ти кидався отак щодня за звичкою у саме полум'я людських страждань, що ти знайшов там, у людині, в тій безлічі різноманітності каліцтв? Чи знайшов ти будь що невідоме, нове, яку будь таїну у людині на війні? Чи ти далі свого ножа не бачив і нічого не знайшов? Знайшов, сказав мій друг і заходив по кімнаті, пригадуючи, мабуть, свої найскладніші криваві діла. Я стежив за ним очима і, признатись, заздрив йому. Я в глибині душі благоговів перед його фахом. Рятування людського життя й полегшення страждань завжди здавались мені найвищим, найблагороднішим покликанням людини. Воля, промовив хірург, спинившись і навіть гупнувши своїм здоровим мужичим кулаком по столу, людина на війні. Це воля, є воля, є людина. Нема волі нема людини. Скільки волі, стільки людини. Ось що я знайшов. Ах, як не хотілося йому падати, як не хотілося кидати автомата. Та автомат уже випав з рук і вже нічим було його підняти з брудної землі. Праву руку, правда, тільки злегка зачепило мінним осколком, а ліва, товариші, висіла скривавлена вщент, і кров била фонтаном жахливо скаліченого плеча. Що робити? Спинити кров? Чим? Не спиняється, тече? Тоді розвідник Іван Карналюк кинувся бігти. Мозок його запрацював з шаленим запалом. Побіжу. Думає, поки не зійшов кров'ю, аби не впасти, аби тільки не впасти. Ні. Доб'ють прокляті. О, прокляті. Прокляті. Будьте ви прокляті. Доб'ють. Не доб'ють. Не доб'ють. Не доб'ють. Карналюк біг, тремтячи від несамовитого гніву, здавалось, якби стрів на дорозі фашиста. З зубами без рук роздерби на місці. Вибігши з небезпечної зони, він якось зразу втратив людь і спинився, спинився, затужив і розтанув, мов той віск на сонці. І впав. І здалось раптом Іванові, що упав він дивним засобом, не на землю, а в якусь, начебто, воду, і без понесла його. Вируючи крутячи між дерев, хмар і сіл, і несподівано принесла додому, мов у казці батько, мати, дід, баба, сестри та всі такі добрі, добрі, ласкаві Іван, це ти наш Іваночку. І рідна хата край села, і стежка в саду біля хати, а стежкою біжить вона. Найдорожча Галина. Іван, Іван повернувся Іваночку, Галю. Карнелюк розплющив очі. Втрачаю свідомість, прошепотів він і злякався. Іван Карналюк був звичайний рядовим бійцем. І особливий герой за ним не числилось, хоч він і вбив уже снайперським способом з півтора десятка фашистів, не беручи до уваги стрільби по них взагалі. На зовнішній вигляд в Івані теж не було нічого героїчного. Середній назріс стрункий сірокий юнак родом з Прекрасного Поділля, літ йому 25. Він був рідним сином величної епохи. Великої Жовтневої революції, епохи великих робіт і Великої вітчизняної війни. Він був одним з багатьох мільйонів радянських юнаків, що всіма своїми помислами аж до початку війни належали мирній праці. Він не змагався в силі спритності ні на стрільбищах, ні на боксерських рингах. Він змагався там. Де доблест праці здобували собі славу на всесоюзній сільськогосподарській виставці в Москві. Найпрекрасніші і найпіднесеніші виставці людських можливостей і якостей. Там він одержав золоту медаль за такого фантастичного бика, який не снився, відколи світ стоїть, жодній ще корові. Він був подільський колгоспний пастух. Втрачаю свідомість. Сказав він і тривожно і голосно, мов бажаючи розбудити себе, спинити безтроплину річку. Стій! Стій! Не здамся! Карнелюк підповз до дерева і щільно притулився раною до стобора. Затиснувши таким чином розірвану артерію, він так сіпив зуби і так широко розплющив очі і так не зажадав заплющити їх. Що санітари, підбираючи ранком загиблих піців, подумали ніби перед ними труп з розкритими, застиглими очима. Живу, прошепотів Кармелюк. В обличчі його не було вже ні кровинки. Битва гриміла день і ніч. В обитій ряднами і простиралами сільській хаті. Хірург працював без перерви оце вже кілька днів. Перед його очима на столі розверзались такі безсодні страждань, що всяка свіжа людина зумліла б або зійшла б слізьми, наблизившись хоч на годину до цього жахливого жертовника війни. Вже винесли двох сестер в безтямі від багатьох безсонних ночей. Вже інші сестри і санітари клали на стіл пошматованих людей, смерть жерла багато здобич всім бою, і решток від бенкету старої перепадало хірургові чимало. Хата тремтіла від гуркоту й вибухів бомб. На дворі лежали просто на землі бійці, їх покладено в три черги за характером поранення. Головні, порожнинні й інші. Хірург стомився. Щоб підтримати сили, заощадити час, йому подавали їсти сюди ж, до операційного столу. Він був дуже здоровий з природи, але в нього вже не вистачало сил. Він звалився з ніг від утоми і занудьгував. Всяке діло має свою нудьгу. Йому не подобались поранені. І не подобали вже навіть те, чим завжди він захоплювався в людях. Ну що за чорт? Звідки стільки терпіння? Чотирнадцять місяців ріжу. І хоч би тобі один загукав, почав клясти, ненавидіти смерть, лаяти її, суку. Ні! Мовчать покірливі. Думав він знесилено і знов у тисячний раз шив людину з рваного кривавого дрантя. «Слідуючий!» перед хірургом лежав Карналюк. Відколи його поранило, минуло три дні, і деталі йому все гіршало. Жар в його знекровленому тілі перевалив давно вже за 41 градус. Страшна газова Гангрена вразила його. Рука лежала біля нього. Роздута до величезних розмірів, темна, багрово синіх плямах та пухирях і нестерпно смердюча. Три дні не зводив з неї очей Карнелюк. Він дивився на неї, як на смертельного ворога, і мовчав. Хірург чудово лікував газову гангрену новим своїм методом. Але руку Карналюка врятувати було вже неможливо. Пізно, сказав він безсило своєму помічникові. Доведеться відтяти руку. Відтинайте, ріжте швидше, рішуче хутко сказав раптом Карналюк. Здивований хірург повернув голову, на нього дивились широко розплющені сірі карналюкові очі. Ріжте швидше, наказав він ще раз, і навіть хитнув головою, мов зважившись откинути геть непотрібну руку. Та не допомогла карнолюкові ампутація руки. Не допомогла і проти гангренозна сироватка, введена в його організм за особливим методом хірурга. Спроба перелити кров також не допомогла йому. Спорожніли його кровоносні судини. Газова гангрена росла, від плечового суглоба вона поповзла вже через надпліччя до шиї. Роз'ятрене плече являло собою картину грізну й нестерпну. Коли його перевезли до шпиталю, він був уже без пульсу, в безнадійному стані. Життя покидало його. Але він не здавався. Свідомість не залишала його ні на хвилину, і ні одна душа в палаті не почула від нього жодного зойку. Він мовчав, і вся його воля пішла на цей напружений мовчазний опір смерті. «Якся маєш? запитав його хірург під час обходу палат і взяв за руку. Пульсу майже не було. Нічого добре. Скажіть, докторе, жити буду? прошепотів Карналюк, вдивляючись докторові, здавалось, в самісіньку душу. Жити? Обов'язково. А як же? вдався хірург, як завжди, до своєї рятівної неправди. І помічаючи, що Карналюк уже вмирає. Що жити йому зостались лічені хвилини, одійшов до іншого пораненого, не призначивши ні перев'язки вже, ні яких будь процедур. Карналюк зрозумів, що позбувся надії назавжди. Чекайте, докторе! Хірург ніяково озирнувся. Карналюк угадав всі його думки. А перев'язки вже не треба. Ага? запитав він, палаючи в вогні гангрени, обпікаючи хірурга незабутнім поглядом. А що сказати хірургові? Що говорити хірургам щодня коло ліжка вмираючи? Що? Ні, ні, житимеш. І пішов хірург з лікарями і милосердними сестрами до перев'язочної. А Карналюк відкинувся на подушку і заридав. Згадав він своє поділля, золоту свою країну, свої широкі безмежні лани, сади, багаті череди і владику свого стада, бич камину і стару бух ріку і галину, любу свою, з якою він мріяв прожити над Богом життя. Де ти? Галю, де ти? Подивись на свого Івана. Бач, оглянувся Карналюк. Довкола самі тільки поранені. Ось де я, як далеко вмираю, заметався Іван Карналюк на своєму смертному ложі, затріпотів, як підбитий птах. Не вмирати мститись надвором хотілось Карналюкові жити. Прокляті, о, прокляті! Ні. Понесу помсту на вашу голову, хоч в одній руці. Понесу! застогнав воїн, заскриготав зубами і вщух. Після обходу палат хірург пішов до перев'язочної, дав розпорядження щодо порядку перев'язувань і присів біля вікна. Рано був марний, сірий. Хірург опустив голову на руки і замислився. Раптом сильний грюкіт у двері змусив його здригнутись. Хірург глянув. Карналюк! Він стояв у дверях, у самій білизні, у мокрих от крові та гної бентах і весь у холодному поту. Перев'язку. застогнав Карналюк і, простягнувши вперед праву руку, рушив до операційного столу. Жить хочу! Давайте мені перев'язку і все, що треба. Карналюк ішов до операційного столу, розхитуючись, немов на палубі корабля в урганному морі. Вражений небаченим видовищем хірург прокипів до місця. Страшний був Карналюк і прекрасний. Ви думаєте, я вже помер? Перев'язку, дойте. Жити хочу. Чого ж ви стоїте? Ай! Карналюк упав на руки лікарів. Схвильований хірург підняв його як хлоп'я і поклав на стіл. Ви думаєте, вам пощастить його врятувати? спитав у нього асистент, вбігаючи перев'язочну. Він уже сам себе врятував, проказав хірург дзвінким голосом. Держіть, так, ну держіть же, чорт би вас забрав. Асистент подавав йому із звичайною точністю і швидкістю потрібні інструменти. З хірургом стало щось дивне. Він ніби весь перетворився, він почав працювати весело, з надзвичайною енергією і, працюючи, милувався з Карналюка. Ах, ви гляньте, який велетень, яка грудна клітка, а плече яке, га? говорив захоплено хірург, обробляючи моторошну рану Карналюка перекисом водню і накладаючи на неї антисептичну пов'язку. А ноги які, а шия, а хода ж. Ви бачили, як він війшов? Стронкий, як бог? Камфору, кофеїн. Так, чудово. Оце юнак. Ви подивіться, які м'язи, як він війшов, а? І як це він війшов? Адже він лежачий, хворий, дивувала сестра. «Ат, що ви в цьому тямите? Але ж де він набрався тієї снаги? У нього ж не було пульсу, говорила друга. У нього була воля. Держіть. Ви думаєте, він житиме? Він житиме більше за нас з вами. Держіть. Так. Повірте мені, він зробив для свого життя вже в багато разів більше, ніж ми оце тут робимо. Бинт! Хірург працював з надзвичайним натхненням і любов'ю. Ніколи ще не хотілося йому так палко врятувати життя людини, як зараз. Іван лежав перед ним у глибокій нестямі, але його могутня воля до життя передалась лікареві і сповнила його вщерть. Він забув свої втому, свої безсонні ночі і працював, як після живодайного сну і освіжної ванни, працював легко і радісно. І сонце, що зазирнуло, було на хвилину захмар в операційну, мов усміхнулось йому, наче в обіцянка щастя. Так, сила опору смерті помножила силу лікаря, і цю силу лікар вертав хворому. Вливши йому ще раз проти гангренозної сироватки і півлітра крові, хірург вилів дати оперованому теплого вина й гарячого чаю і довго зогрівати його в ліжку. Згодом у того почав помічатися пульс. Проживіли щоки, і Карналюк відкрив. Очі. В сірих очах, як і перше, горіло те ж саме питання. Всі четверо, хірург, і асистент і сестри, ствердливо хитнули йому головами і одвернулись схвильовані. Карнелюк глянув на хірурга і усміхнувся. Ви виграли генеральну битву майже без всяких засобів до перемоги. Сказав зворушено хірург, дякую вам. Ви навчили мене жити. Я схиляюсь перед благородством вашої волі. Коли Карналюка виносили з операційної накойку, йому аплодувала вся палата. Поранені з гордістю дивились на свого товариша і радісно дякували йому. Їм також передавалась його воля до життя. Подумайте, брати мої, про це. І коли, з ким бою, що трапиться, все буває. Вирішуйте тоді на койках перемогу кожен для себе. Виймайте тоді, що до прадідівської скриньки, дорогоцінне зілля, корінь життя. І нюхайте його, вбирайте в себе його дух і гризіть, і живіться ним. Den in Nietz. Vollho.